Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Прочитай ряд чисел. Серед поданих чисел вилучи ті, які діляться на вісім. Правильно, це числа двадцять чотири і сорок. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши числа до кінця рядка. Знаючи, що числа двадцять чотири і сорок – це добуток чисел, які вирази на множення ми можемо скласти? вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, і вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. Назвіть компоненти дії множення. Який взаємозв'язок існує між діями множення і ділення? Правильно, якщо добуток двох чисел розділити на перший множник, то ми одержимо другий множник. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. А якщо добуток поділити на другий множник, ми отримаємо перший множник. У другому випадку сорок поділити на вісім дорівнює п'ять і сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Продовжуємо працювати усно. Це завдання номер два, сторінка сто дев'ять. Знайди значення виразів, зважаючи на залежність значення добутку від зміни одного з множників. три помножити на два дорівнює шість. У другому виразі двадцять сім помножити на два. Перший множник двадцять сім збільшився у дев'ять разів. Якщо множник збільшився у дев'ять разів, то значення добутку так само збільшиться у дев'ять разів. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири. Отже, двадцять сім помножити на два дорівнює п'ятдесят чотири. два помножити на чотири дорівнює вісім. У другому виразі два помножити на тридцять два, другий множник збільшився у вісім разів. Якщо другий множник збільшився у вісім разів, то і значення добутку так само збільшиться у вісім разів. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири. Отже, два помножити на тридцять два дорівнює шістдесят чотири.
п'ять помножити на два дорівнює десять. У другому виразі п'ять помножити на дванадцять. Другий множник у другому виразі збільшився в шість разів. Якщо другий множник збільшився в шість разів, то значення добутку, правильно, так само ж збільшиться у шість разів. І нам потрібно десять помножити на шість. Це дорівнює шістдесят. Отже, п'ять помножити на дванадцять дорівнює шістдесят. Робимо висновок. Якщо один із множників збільшиться у декілька разів, то й значення добутку так само збільшиться у стільки ж разів. Досліджуємо взаємопов'язані величини. Це завдання номер три, сторіночка сто дев'ять. Працюємо усно. Зверніть увагу, працюємо з першою таблицею. Зараз нам потрібно дослідити, як змінюється загальна величина від зміни величини одиниці виміру. Загальна величина в нашій таблиці – це загальна маса, а величина одиниці виміру – це маса одного предмета. Зверніть увагу, нам потрібно доповнити числовими даними таблицю першу. Нам потрібно знайти загальну масу. Щоб знайти загальну масу, ми знаємо, що це є добуток. Нам потрібно три помножити на три – дев'ять. А шість помножити на три – вісімнадцять. Значення якої величини не змінюється. Значення кількості предметів не змінюється, воно є сталим. А які величини змінюються? Маса одного предмета змінюється і загальна маса змінюється. Давайте з вами проаналізуємо за синьою стрілочкою. За синьою стрілочкою маса одного предмета збільшилась у два рази, а загальна маса? А загальна маса так само збільшилась у два рази. Давайте проаналізуємо за зеленою стрілочкою. Що відбувається з масою одного предмета? Маса одного предмета зменшилась удвічі, а загальна маса було вісімнадцять, стало дев'ять, так само зменшилась удвічі. На що який можна висновок зробити? Якщо маса одного предмета збільшиться у декілька разів, то й загальна маса так само збільшиться настільки ж, у стільки ж разів. Якщо ж маса одного предмета зменшиться у декілька разів, то й загальна маса так само зменшиться у стільки ж разів. Продовжуємо працювати з другою таблицею. Зараз нам треба порівняти, як змінюється загальна маса від зміни кількості. Ми розуміємо, що в цій таблиці так само нам потрібно доповнити числовими даними, і загальна маса у нас буде у першому випадку вісім, а в другому шістнадцять. Адже два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Аналізуємо таблицю, значення якої величини не змінюється. Не змінюється маса одного предмета. А які величини змінюються? Правильно, кількість і загальна маса змінюються. Аналізуємо за синьою стрілочкою, що відбувається з кількістю. Кількість збільшилась у два рази, а загальна маса? Загальна маса так само збільшилась у два рази. Аналізуємо за зеленою стрілочкою. Кількість зменшилась у два рази, а загальна маса так само зменшилась у два рази. Робимо висновок. Якщо величина одиниці виміру або кількість предметів збільшиться в кілька разів, то й загальна величина так само збільшиться у стільки ж разів. А якщо величина одиниці виміру або кількості предметів зменшиться у стільки разів, то й загальна величина так само зменшиться у стільки ж разів. Тисни відео на паузу і прочитай правила, яке є у підручнику. Продовжуємо досліджувати взаємопов'язані величини. Зараз нам потрібно дослідити, як змінюється загальна величина, а це загальна довжина в таблиці, від зміни величини одиниці виміру, а це довжина одного відрізу. Це третя таблиця. Зверніть увагу, в цій таблиці так само потрібно доповнити числовими даними. Тобто нам потрібно знайти загальну довжину. Щоб знайти загальну довжину, ми застосуємо арифметичну дію. Правильне множення. два помножити на три дорівнює шість, а десять помножити на три – правильно тридцять. Значення якої величини не змінюється? Кількість не змінюється, це є стале число. Які величини змінюються? Довжина одного відрізу і загальна довжина змінюється. Давайте проаналізуємо за синьою стрілочкою. Що відбувається з довжиною одного відрізу? Довжина одного відрізу збільшилась в п'ять разів. А що відбувається з загальною довжиною? Загальна довжиною так само збільшилась, загальна довжина збільшилась в п'ять разів.
Якщо довжина одного відрізу збільшилась в п'ять разів, то й загальна довжина так само ж збільшиться в п'ять разів, що ми спостерігаємо з вами. Давайте проаналізуємо за зеленою стрілочкою. Було десять метрів, стало два. Довжина одного відрізу зменшилась в п'ять разів. Що відбувається з загальною довжиною? Загальна довжина так само зменшиться в стільки ж разів, тобто зменшилась в п'ять разів. Продовжуємо аналізувати величини. Зараз нам потрібно проаналізувати загальну довжину і кількість. В цій таблиці ми знову-таки нам треба доповнити числовими даними, чому дорівнює загальна довжина. Правильно, нам потрібно два помножити на три, це дорівнює шість. В другому випадку два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Значення якої величини не змінюється? Не змінюється довжина одного відрізу. А які величини змінюються? Кількість і загальна довжина. Як змінюється кількість? Спостерігаємо за синьою стрілочкою. Було три, стало дев'ять. Кількість збільшилась у три рази. Що сталося з загальною довжиною? Загальна довжиною, довжина так само збільшилась в три рази. Спостерігаємо за зеленою стрілочкою. Було дев'ять, стало три. Кількість зменшилась в три рази. А загальна довжина? Загальна довжина так само зменшилась в три рази. Робимо висновок. Якщо величина одиниці виміру або кількість предметів збільшиться або зменшиться в кілька разів, то й загальна величина так само збільшиться або зменшиться у стільки ж разів. Тисни відео на паузу і прочитай ще раз правила, яке є у підручнику. Закріплюємо уявлення про порівняння частин цілого. Це завдання номер п'ять, сторінка сто десять. Розташуй дроби в порядку спадання. Давайте з вами прочитаємо дроби. одна дванадцята, одна друга, одна сота, одна двадцять п'ята, одна дев'ята і одна третя. Серед поданих чисел назвіть більший дріб. Правильно, більший дріб має менший знаменник. Знаменник два, він найменший, то це є більший дріб. А найменший дріб – одна сота. Тисни відео на паузу, запиши дробу в порядку спадання.
Перевіряємо вашу роботу. Одна друга, одна третя, одна дев'ята, одна дванадцята, одна двадцять п'ята, одна сота. Формуємо вміння добирати рівняння до вимоги. Яке з рівнянь відповідає тексту? Тисни відео на паузу, прочитай текст на слайді і добери відповідне рівняння. Перевіряємо вашу роботу. Частку чисел вісім і чотири. У першому рівнянні ми бачимо добуток чисел вісім і чотири. У другому частка чисел вісім і чотири. Помножили на суму чисел п'ятнадцять і невідомого числа. Помножили на суму чисел п'ятнадцять і невідомого числа. До тексту підходить друге рівняння. Працюємо в зошиті, записуємо рівняння. Частку чисел вісім і чотири помножити на суму чисел п'ятнадцять і х та отримали сорок. У нас ускладнене рівняння, в якому ліворуч є ще числовий вираз вісім поділити на чотири. Спочатку нам треба обчислити значення цього виразу. вісім поділити на чотири дорівнює два. Записуємо на новому рядочку два помножити сума чисел п'ятнадцять і х дорівнює сорок. Ми отримали ускладнене рівняння. Працюємо за алгоритмом. Нам потрібно визначити останню дію. Остання дія множення називаємо компоненти дії множення. два – це перший множник, п'ятнадцять додати х – це другий множник, або сума чисел п'ятнадцять і х – це другий множник. сорок – це добуток. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто сорок поділити на два. На наступному рядочку ми записуємо п'ятнадцять додати х дорівнює сорок поділити на два. сорок поділити на два дорівнює двадцять. п'ятнадцять додати х дорівнює двадцять. Ми отримали просте рівняння.
п'ятнадцять – це перший доданок, х – це другий доданок, двадцять – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює двадцять відняти п'ятнадцять. Х дорівнює п'ять. Це є розв'язок рівняння, його потрібно підкреслити. Нам залишилося зробити перевірку. Тисни відео на паузу і заверши розв'язання рівняння самостійно. Продовжуємо працювати з підручником, це завдання номер шість. До кожного тексту добери рівняння та розв'яжи його. Тисни відео на паузу, попрацюй самостійно, усно, добери до кожного тексту рівняння. Перевіряємо вашу роботу. До першого тексту підходить друге рівняння, до другого тексту перше рівняння, а до третього тексту третє рівняння. Тисни відео на паузу, перейди до підручника. Одне рівняння на вибір розв'яжи самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння працювати зі стовпчастими діаграмами. А що таке діаграма? Діаграма – це креслення або схема, що показує співвідношення між різними величинами. Перед вами стовпчаста діаграма, а також є ще й кругові. Найменші тварини на землі. Це стовпчаста діаграма. А яку інформацію містить ця діаграма? Дійсно, за даною діаграмою ми можемо визначити довжину кожної тваринки, користуючись лінійкою. Мікроквакши. Мікроквакши мають довжину сім міліметрів, а карликовий гекон? А карликовий гекон мають один сантиметр і вісім міліметрів або вісімнадцять міліметрів. Землерійка. Зверніть увагу, де в нас землерійка. Яка це довжина? три сантиметри і п'ять міліметрів або тридцять п'ять міліметрів. І колібрі бджілка, довжина дорівнює п'ять сантиметрів або п'ятдесят міліметрів.
Розгляньте стовпчасту діаграму в підручнику на сторінці сто десять. Яку величину на ній зазначено? Правильно, кількість м'ячів. Скільки синіх м'ячів? Чотири. Зелених м'яча – три, а жовтих – шість. Нам потрібно за діаграмою порівняти, наскільки синіх м'ячів більше, ніж зелених. Синіх м'ячів більше, ніж зелених. Ми бачимо, що на один м'яч більше синіх, ніж зелених. Математичною мовою це нам потрібно скласти вираз. чотири відняти три дорівнює один. На один м'яч більше. А наскільки жовтих м'ячів більше, ніж синіх? Ось наші жовті м'ячі, а ось наші сині. Порівнюємо, то наскільки м'ячів більше жовтих? На два м'яча. Але математичною мовою ми запишемо вираз. шість відняти чотири дорівнює два м'яча. Удосконалюємо вміння знаходити частину від цілого та ціле за величиною його частини. Зверніть увагу, це у підручнику завдання номер чотири, і нам потрібно знайти одну сьому від чотирьох сантиметрів дев'ять міліметрів. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин. Зверніть увагу, у нас іменоване, складене іменоване число чотири сантиметри дев'ять міліметрів. Його треба записати у вигляді простого сорок дев'ять міліметрів. І наступне завдання – знайди ціле, якщо його одна восьма дорівнює чотири центнери. Щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у ньому. Величину частини, а це чотири центнери, помножити на кількість рівних частин у цілому на вісім. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. А кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо зошит. чотири сантиметри дев'ять міліметрів поділити на сім. Дорівнює сорок дев'ять міліметрів поділити на сім. Це дорівнює сім міліметрів. Знайди одну п'яту від трьох метрів п'ять дециметрів. Іменоване число, складене іменоване число три метри п'ять дециметрів подаємо у вигляді простого.
три метри ми перетворимо в дециметри. Це тридцять та ще п'ять, тридцять п'ять дециметрів. Записуємо зошит три метри п'ять дециметрів поділити на п'ять дорівнює тридцять п'ять дециметрів поділити на п'ять дорівнює сім дециметрів. Наступне завдання. Треба ціле, знайти ціле, якщо його одна восьма дорівнює чотири центнери. чотири центнери помножити на вісім. І наступне завдання – знайти ціле, якщо його одна четверта дорівнює вісім літрів. Нам потрібно вісім літрів помножити на чотири. тридцять два літри. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували взаємопов'язані величини. А саме, ми досліджували взаємовідношення загальної величини з кількістю предметів та величиною одиниці виміру. Якщо величина одиниці виміру або кількість предметів збільшиться в кілька разів, то й загальна величина так само збільшиться у стільки ж разів. А якщо величина одиниці виміру або кількість предметів зменшиться в кілька разів, то й загальна величина так само зменшиться у стільки ж разів. Урок завершено. Дякую за роботу. Якщо відео було корисним, ставте лайк, щоб не пропустити наступний урок.